На Стрийщині в розпалі жнива. Цьогоріч аграрії засіяли понад 15 тисяч гектарів поля в Стрийській громаді. Найбільше площ займають олійні культури, а це ріпак, соя та соняшник. Завдяки сприятливим погоднім умовам збір урожаю аграрії розпочали вчасно. Наразі підприємства громади приступили до збирання ранніх зернових культур. У фермерському господарстві «Агродар Еко» перед початком важливої місії традиційно провели молебінь та освятили техніку.
Техніка – це основний акцент, для чого ми працюємо. Чим більше техніки, тим більше працівників, тим більше робочих місць, тим швидше, якісніше збирання, обробіток ґрунту. На даний момент у нас є два комбайни, ну і чотири великі трактори, які задіяні у збиранні врожаю. До кожного трактора є у нас великі зерноперегрузчики, є автотранспорт для вивозу зерна, є своя сушка невелика, але яка допомагає нам.
Цього року підприємство засіяло озимим ріпаком та озимою пшеницею, а також соєю, соняшником і кукурудзою. Окрім збору врожаю та його реалізації, господарство активно підтримує місцеві школи та дитячі садки, демонструючи приклад соціально відповідального бізнесу.
І завдячуючи керівництву, у нас є щільна така співпраця з ними. Вони завжди відгукуються, допомагають і нашим школам, які є на території нашого округу, і садочкам, які є. Тобто вони є соціально активні у всіх питаннях нашого округу. Ну і ми завжди відчуваємо їхню таку добру партнерську руку.
Триває збір урожаю озимих ріпака та пшениці і в господарстві «Сяйво Стрий». Цього року фермери оновили техніку, придбали два нові комбайни. За їхніми словами, сучасне обладнання дозволяє працювати ефективніше, з мінімальними втратами. Це підприємство одне з найбільших у громаді за площею посіву.
Як показує досвід останніх років, досить непоганий результат дають пізні посіви, власне, у зв'язку з м'якою зимою. От, тому на даний час виглядає непогано озима пшениця. Я думаю, врожай буде достойний. Моє завдання збирати якісно, без втрат, організувати процес у полі. Якщо говорити про ріпак, це понад 600 гектарів ріпаку. А якщо говорити про пшеницю, ну, десь приблизно трошки менше, десь до 500 гектарів.
Жнива на Стрийщині тривають у плановому режимі. Попри виклики воєнного часу, маємо позитивну динаміку в аграрному секторі. Цьогоріч вдалося засіяти на 940 гектарів більше, ніж у 2024 році. І поки на передовій воїни захищають нашу землю, тут, у тилу на ній, наполегливо працюють.